Вітаю, друзі! Відставка Залужного. А що нам кажуть не політики, не диванні експерти, а що нам каже історія? Ми ж всі віримо, що історія циклічна, правда? Отже, чи бувають такі моменти, що, ну, змінюються так командуючі військами? Я хотів би наголосити, що в цьому випадку ми з вами будемо дуже здивовані, адже історія має свою відповідь, а думати над нею виключно вам, друзі. Отже, друзі, почну з того, що ми живемо в інформаційному суспільстві, зрозуміло, що кожен тут, ну, вже такий потік і вал інформації, різні думки, різні експерти, кожен сам собі експерт, якщо не вчитель, але зрештою ми можемо сьогодні чути, як з пафосом всі кажуть, історія робить циклічні там коло, цикли проходять. А тут раз і у вас несподівано треба реагувати на відставку Залужного в тому ж пафосі, в якому диванні експерти нам говорили, більшовики прийшли тоді, перед тим Петро Перший, а тепер росіяни. Так от, давайте ж пошукаємо з вами циклічність, бо я думаю, що диванним експертам просто не до цього. Я хотів би разом із вами згадати ту війну, яку ми забули. Забули неймовірно, друзі, тому що хребет нашої історичної пам'яті було зламлено оцим Кремлем і тими мразями через голодомори, геноциди та через Другу світову війну. Ми з вами забули Першу світову війну. Ось, кажуть Алфьоров, ну що ти починаєш? Перша світова війна і Україна зараз, а я вам скажу, це було буквально сто років тому. І в цій війні, друзі, за кількості населення українців близько сорока мільйонів. Знаєте, скільки українців брало участь у цій війні? З боку Австро-Угорщини та боку Російської імперії. Ми були під цими двома імперіями. чотири з половиною мільйони українців. Тобто навіть не кожен десятий, а кожен дев'ятий, там чи навіть більше, менше, брав участь в цій війні. Так от, друзі, Перша світова війна з її фронтами нам привела величезну кількість несподіванок. Адже в часи Першої світової війни наші з вами предки, ну хто брав участь, команд, були командувані відразу кількома людьми. В першу чергу це Ніколай Ніколайович, великий князь, який, ну, за походженням, звісно, став, кажуть, погане, непогане, кажуть, зловживав, або ж там не користувався досвідом, чи, власне, не мав ще й речагів правління, але перший був Ніколай Ніколайович, великий князь, прізвище Романов, ради що. Другий був теж Романов, Ніколай Второй, який е, взяв на себе повноваження керівника всієї армії, ну, але через це саме сталося і його е, зречення. Потім, друзі, е, Олексій е, Алексєєвич Брусілов, він керував армією з травня по липень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Потім на себе це взяв Керенський, а потім і е, то, що ми називаємо Велика Октябрьська революція, тобто державний переворот росіян-більшовиків. Друзі, добре, якщо комусь не підходить е, приклади зміни командування в часи Першої світової війни, то зауважу, що в армії У Н Р була теж певна така процедурка. Вона мала інші е, такі варіанти, але я би про них сказав би. В першу чергу в У Н Р існував головний отаман Симон Петлюра. Тобто це була посада, яка, по суті, він і був головнокомандувач, і верховний, і звичайний головнокомандувач. Тобто він був концентрацією всієї вертикалі влади та ієрархії. І при головному отамані існували ці командувачі, які називалися наказними отаманом. Ну от, власне, такий Осецький Олександр Вікторович, друзі, це людина, яка з п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тобто тільки антигетьманське повстання, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, і Осецький призначається наказним отаманом Української Народної Республіки і одночасно начальником Генерального штабу військ директорії, яка воює проти гетьмана України. Однозначно, друзі, тут слід наголосити, що він за сумісництвом був ще на кількох посадах, проте двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він усунутий був з посади і призначений військовим радником міністра У Н Р. Тобто, розуміємо, військ-, військового міністра У Н Р. І, зрозуміло, це, ну, було переведення за якісь певні там, скажімо, ну, рішення, які неправильні вчинив. Але він був направлений не просто радником міністра, він був направлено радником міністра Української Народної Республіки в, не в Україні, друзі, а в Італії. Тобто його взагалі відіслали за кордон. Ось це приклад, коли нам треба розуміти, що ця зміна сталася в часи, ну, постійної війни, постійного просування війська, фронтів, коли фронти виходили. Другим головноком-, таким командуючим під Симоном Петлюром української армії був Василь Тютюнник. Це взагалі унікальна постать. На дев'ятнадцятий рік він призначений був начальником штабу У Н Р. Тут зауважу, уважно слухайте. Е, начальник штабу У Н Р. Потім в липні дев'ятнадцятого року він командувач армією з званням генерал-хорунжий армії У Н Р. А потім, друзі, йдуть бої. І от в час наступу восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року добровольчої армії білогвардійців Він був звільнений з посади. Проте, буквально не пройшло, здається, місяця, десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він знову поновлюється на посаді головнокомандувача, ну, ком, ком, точніше, командувача армії. І що неймовірно, потім він веде бої в листопаді за Хмельницький сьогоднішній, Проскурів тоді, і помирає від тифу. Командувачу армії УНР, який двічі ним ставав, з перервою там буквально незначною, Василю Тютюннику було двадцять дев'ять років. Це про військовий досвід, про в цілому, скажімо, вік. Але після Василя Тютюнника став командувачем Михайло Омелянович Павленко. Тут слід зауважити, що він спочатку був в квітні, в квітні, в травні дев'ятнадцятого року, в квітні він був головнокомандувач Галицької армії, це Західноукраїнської Народної Республіки, і він подавав рапорт, Михайло Омелянович Павленко подавав, подавав рапорт на те, що він хоче піти з посади головнокомандувача Галицької армії. Його е, Петрушевич не прийняв. І, зрештою, коли армії Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки об'єдналися, то він, Михайло Омелянович Павленко, прийняв посаду командувача армії Української Народної Республіки, яким залишався до завершення визвольних змагань. Якщо вам не переконливі події сторічної давнини, бо тут вже якраз сто років буквально отут, то будемо наближатися до історії Української повстанської армії. Всі ви знаєте такий період в нашій історії боротьби славної створення Української повстанської армії. І ви всі прекрасно знаєте, що командиром Української повстанської армії був, і отут, пані та панове, питання. Ми всі з вами відразу, очевидно, більшість відповідає Роман Шухевич. Але це не так. Першим командиром УПА був, була людина, яку ви, очевидно, і не знаєте, як Романа Шухевича. Це Дмитро Клячківський. Або ж позивні у нього були Блонд, Охрім, Клим. Людина, яка очолювала перше створено УПА, яке потім назвали УПА Волинь. Це був сорок третій рік, друзі. Це весна сорок третього року. І, власне, саме його замінив і розширив потім Українську повстанську армію Роман Шухевич, який через партійну лінію, через організацію українських націоналістів, бо у них відбувся якраз в сорок третьому році третій надзвичайний збір, третій надзвичайний великий збір ОУН бандерівської течії, і він там, в принципі, став головою проводу, що призвело до того, що він зблизив організації ОУН та УПА ще більше і, в принципі, став повноцінним командувачем Української повстанської армії. Але ж ви бачите, Роман Шухевич це був насправді другий командувач. Деякі скажуть, що був ще один попередній командир Української повстанської армії, і в чомусь будуть праві. Це був Е, відома людина, яка створила українську повстанську армію, Поліська Січ, Тарас Бульба-Боровець. Але він не належав до організації українських націоналістів, він був взагалі ЕНЕрів, УНРівцем, тобто це ще одне крило української еміграції. Так от, в принципі, назву Українська повстанська армія — це дійсно оце сорок перший сорок другий роки, це Тарас Бульба-Боровець, його Українська повстанська армія, Поліська Січ. Друзі, я вам ще наголошую, що не завжди, знаєте, доля нам дає різні моменти, пов'язані з Україною. Я міг би нагадати, що не всі видатні діячі, наприклад, ну, доживали до часу, коли вони, скажімо, отримували перемогу. Ми пам'ятаємо з вами історію Вінстона Черчилля, який після перемоги в Другій світовій війні, він, він цю перемогу був одним з архітекторів. Його просто-напросто не, не обрали. Він пішов з великої політики. А от, наприклад, це Британія. А от, наприклад, про Сполучені Штати Америки. Ну, ви пам'ятаєте Франкліна Рузвельта. Так от, ну, Франклін, Франклін Рузвельт дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року помер. І е, Гаррі Трумен вже був президентом Штатів, коли, власне, пішли всі капітуляційні моменти. Саме він наполягав на, до речі, ядерному бомбардуванні Японії. Далі, друзі, скажу, що і в Сполучених Штатах Америки відбувалися деякі речі, наприклад, Дуглас МакАртур, людина, яка керувала армією США на території от Кореї, коли там, пам'ятаєте, Північна, Південна Корея. Так от, друзі, він був одним з авторів, ну, блискавичних перемог в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Проте з одинадцятого квітня п'ятдесят першого року його зняли з посади командувача за різних обставин. Тобто, бачите, ці прецеденти є в нашій армії, вони є в армії Америки, вони є так само в, в різних арміях світу, коли зміни відбуваються. Я хотів би зауважити, що от якраз той Дуглас МакАртур, командир американської армії, він е, пішов з уряду командувача, став бізнесменом вдалим, потім там він е, часто виступав, і у нього є така золота фраза, друзі, яка звучить так. Старі солдати не вмирають, вони йдуть. Я не буду нічого ніяк аналізувати. Головне, щоб ми з вами всі зрозуміли висновки з цієї історії. По-перше, не можна дати зараз якимось, скажімо, політичним силам грати на цій ситуації і виборювати якісь політичні дивіденди. Ви розумієте, в якій небезпечній ситуації зараз Україна, життєво небезпечній ситуації. Ми маємо розуміти, що експертність не завжди означає істинність. Я зараз вам продемонстрував без оцінки сьогоднішніх подій Продемонстрував те, що в історії, начебто прості, були різні випадки, і вони потребують різного, ну, читання, різного дослідження, але те, що ми з чим ми зіткнулися сьогодні, багатьох може шокувати відставка Залужного, залізного генерала, але нам треба розуміти, що такі відставки існували. І нам слід прийняти, що зрештою не слід оцінювати це з політичного боку, бо це дуже-дуже небезпечно. У всіх є величезна подяка до генерала Залужного. У всіх є спогади про ті класні операції, які він проводив. У всіх є спогади про те, що він був символом боротьби і символом майбутньої перемоги, і так воно і є. Це генерал, який наблизив нашу перемогу. Тому ми з вами особливо не втручаємося в політичні речі, бо це зараз я в цьому як історик вам бачу і скажу, що зараз буде в цьому величезна проблема. От зараз оце весь пафос про циклічність історії нам треба зрозуміти. Не дай Бог цим скористуються політики. Не дай Бог це призведе до колапсів у системи управління. І от це є найвеличезнішою небезпекою. Тому, друзі, ми маємо дивитись на історію і, в принципі, розуміти, що такі процеси відбувалися. Тож, довіряємо далі Збройним силам України, довіряємо нашому командуванню, і ми ведемо бій за існування України і того, що казав Шевченко, і мертвим, і, і живим, і ненародженим, за ненароджених.